Шановні депутати, у мене депутатський запит, який передбачає голосування, підтримку чи не підтримку депутатів до міського голови. Спочатку преамбула. Значить, в порядку денному цього пленарного засідання мало бути два питання про викуп підприємцями землі під власними будівлями. От я бачу, підприємиця хотіла йти зараз, але залишилась. Все підприємцями зроблено по закону, і міська рада повинна надати їм землю на викуп. Але питання в ціні. Ціна неадекватна, і людям ми адекватно не можемо пояснити, чого така маленька ціна, чому бюджет втрачає такі гроші. сто гривень за квадратний метр в центрі міста. Тому в мене такий короткий запит до міського голови. Розібратися з цим питанням, взяти на контроль і з метою збільшення ціни на викуп. Дякую, прошу підтримати.
Ставиться на голосування депутатський запит земель. На даний момент, якщо в них є оцінка, поки вона не закінчена, я нічого не можу.
Вона діє, не закінчена.
Тільки якщо закінчена, може бути інший оцінщик.
Ніхто нічого не змінить.
Тому я е, рекомендував міському голові запросити сюди спеціалістів будь-яких, які є фахівцями і здійснюють оцінку землі, майна і так далі, щоб вони з нами провели певну таку як навчальну процедуру, щоб розказали із посиланням на різноманітні акти. Адже кожна оцінка, яка проводиться в місті, вона обов'язково проходить затвердження і е, у фонді державного майна, які погоджують, так воно чи не так. Давайте, щоб ми зняли ці питання, Сергій Іванович, запросіть будь-кого. У нас є достатньо і в області, і в інших областях.
Ну, в мене вже є запит, я зобов'язаний щось зробити.
Є, є запит, хай собі йде. Це одно другому не заважає.
Ні, ну для вирішення його мені треба буде і запросити, щоб.
Запросіть їх, хай нам проведуть лікбез відповідний, щоб ми все орієнтувалися з нами.